Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час понеділка. І бачите, за мною статуя Архангела Михаїла, яку поставили в Мостарі. І сьогодні якраз було висвячення цієї статуї. Був єпископ, який посвятив статую. Вона стоїть на подвір'ї церкви. Ну і тепер Михаїл Архангел заступається за цю парафію, ну і за це місто, так? Що дуже, дуже позитивні такі речі відбуваються в Хорватії. Вже 14 таких статуй поставили для хорватського народу. Як заступник хорватського народу, та це Архангел Михаїл. Власне, як і нашого міста Київ, також є, але чомусь у нас мать Родина стоїть, а не такий великий Архангел Михаїл. Якби замість Родини мать <laughs> Родини стояв статуя Архангела Михаїла, то, можливо, б жодна ракета не прилетіла в це місто. Сьогодні беремо 9 січня 1986 рік. Дорогі діти, закликаю вас, щоб ви своїми молитвами допомогли Ісусові у здійсненні всіх планів, які Він тут чинить. Складайте також і жертви Ісусові, щоб здійснилось усе, як Він спланував, щоб сатана не міг нічого вчинити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І понеділок нас Марія заохочує до молитви, до жертви. Допомагайте Ісусу, каже, допомагайте. Вчора ми вже читали, що молитва – це не тільки відтарабанити, а це і любов, і жертовність, і прощення, і діла. Тому допомагайте. Каже Марія, щоб своїми молитвами, своїм життям, своїми думками, розумом, своїм станом, поведінкою допомагали Ісусу. Так? Бо коли подивимося Євангелія Царства, шосту частину, останні теми, то побачимо, що навіть негатив годує вже бісів. Навіть емоції злі годують, думки злі. А як ми можемо допомагати Ісусу? Ну, власне, приносити позитив, приносити молитву, приносити радість, приносити жертви, так, Ісусові. Складайте також і жертви, каже. Жертва – це щось добровільне, добровільне, не примусове.
Треба це завжди пам'ятати, що жертва – це не є щось примусове, це є добровільне. І ця жертва буде прийнята, якщо вона з любові йде. Як цей Архангел Михаїл, бачите, це є просто люди скинулися, та, і поставили. 20 тисяч євро така статуя коштує, 4 тонни вона важить, але і поставили. Та? Такі маленькі жертви, всі потрошку, і мають тепер. Мають тепер такого заступника тут, ну, де можна прийти, помолитися в тиші біля церкви, так? Ну, і стало красивіше набагато фасад церкви. Складайте жертви, щоб здійснилось усе, як він спланував, щоб сатана не міг нічого вчинити. Служи Ісусу, Марія говорить, і сатана нічого не зможе вчинити, якщо все піде по Ісусовому плану. Якщо піде по твоєму плану, ну то <laughs> сатана буде що хотіти, то робити. Тому, як завжди, в понеділок закликаю вас до молитовної групи. WhatsApp-група є, опис або посилання на цю групу є якраз під цим відео по понеділках. Щоб ми могли з'єднуватись, об'єднуватись в молитві і допомагати Ісусу здійснювати Його плани. І долучатися, чим можемо, як можемо, скільки можемо в проголошення Царства Божого тут, зараз, тут на землі, тут, в цьому місці, де я живу, тут, де я знаходжуся. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Мостару. Па-па.